Щоб не бути ошуканим, ретельно перевіряйте інстаграм-магазини перед тим, як щось у них купити. По-перше, перевіряйте дату створення сторінки магазину. Якщо він новий, але вже має сотні тисяч підписників, це підозріло. У такому випадку краще подивитися, хто ці підписники і чи справжні їхні профілі. По-друге, не ведіться на дуже низькі ціни. Порівняйте середню вартість на ринку. По-третє, читайте відгуки про цей магазин. Досліджуйте, що пишуть інші покупці, які раніше у ньому щось замовляли. По-четверте, перевіряйте фото речей. Це можна зробити через пошук зображення в Google. Оберіть в браузері опцію «Шукати через об'єктив», «Шукати через картинки», і далі Google надасть список джерел, де раніше вже використовувалося це фото. Таким чином, ви перевірте, що це за річ і яка її реальна ціна. І головне, робіть оплату на офіційні реквізити. Але будьте обережні, шахраї можуть використовувати фейковий рахунок ФОП, тому його також варто перевірити. Ірина радить звернути увагу на IBAN – міжнародний номер банківського рахунку. Його має кожна банківська карта. Під час оплати шахраї також можуть вам його надіслати, але це буде номер не рахунку ФОП, а звичайного. Щоб їх розрізнити, звертайте увагу на деталі. У справжнього рахунку ФОП після 5 нулів ви побачите цифру 2600, а в особистих рахунках 2620.